Ми створюємо речі, які хочеться тримати в руках і зберігати. Ви створюєте слова, які хочеться слухати. І саме в такому єднанні створюється нова культура. Мене звати Ілона Цветкова, я засновниця бренду Ukrainian kitchen crafts. Ми сімейна майстерня з Кривого Рогу, яка виготовляє дерев'яні вироби ручної роботи виключно з української деревини. Від тримача пекарського для леза до витончених свічників, а також особливі підставки з деревини та каменю. Все починалось з пекарського тримача для леза, який ми створили з чоловіком випікати просто вдома. А потім під час повномасштабного вторгнення ми розробили вже таку цілу колекцію саме пекарського приладдя, яке допомагає пекарям використовувати в побуті саме для випікання хлібу. В нас є дуже особливі тарілі для їжі, які виготовляємо ми з цільної деревини, що важливо, тому що тарілі повинні бути без застосування клею, і це є безпечним для використання в побуті і для їжі. Саме такі тарілі наші предки використовували століттями, і вони слугували і досі і є в музеях збережені. В наш час дуже важливо об'єднуватись, тому ми створили особливий виріб. Це підставка з деревини та каменю. Розробили ми разом з брендом «Музика каменю», нашим з Кривого Рогу, і дуже цим пишаємось, тому що це дуже особливі речі. Вся сила в об'єднанні, і важливо, що ми розробили таку дуже особливу інклюзивну дошку, адаптивну дошку, яка допомагає людям в побуті бути самостійним. Людям, які втратили верхні кінцівки, людям, які втратили можливість і функцію верхніх кінцівок, тобто з протезами або без. Ми розробили Superhuman центром і даруємо їх безкоштовно. Наша благодійна ініціатива наразі потребує так само допомоги і підтримки, тому що, на жаль, черга вже дуже велика. Тому я бачу майбутнє і важливість нас всіх в об'єднанні, в єднанні, і також не тільки бізнесу, а й дуже важливо це і медіа. Ми бачимо потенціал об'єднання саме з незалежним медіа «Перший Криворізький», тому що через наші вироби ми розповідаємо про Кривий Ріг, і люди відчувають цю силу традицій. А також ви розповідаєте голосом про нас і про всіх, тому ця взаємопідтримка може набагато підсилити і розповідати надалі про Кривий Ріг.